У важкі часи мода завжди епатажна. Про це говорила паризький модельєр та дизайнер Ельза Скіапареллі ще у двадцятому столітті. Однак актуальність цієї цитати не втрачається й досі. Російське вторгнення відобразилося не тільки на щоденному житті українців, а й на індустрії моди та повсякденному виборі одягу.
Ну, бренд, наверное, на последнем месте. Наверное, удобство, цена.
Можливо, те, що зараз повертається Y два K, стиль двотисячних початок, це цікаво.
Дивишся в інстаграмі, воно гарно, гарна картинка, а одягаєш на себе, міряєш в магазині, ти думаєш, ну, на вітрині воно краще виглядало. Тому за трендами намагаємось слідкувати, але як, як виходить.
Коли наші співрозмовники постають перед вибором, як здійснювати покупку онлайн чи в магазині, більшість все-таки прагнуть до офлайн шопінгу і мають власні критерії, по яким обирають одяг.
В магазині. Е, тому що я люблю поміряти. Ну, інколи те, що я знаю, що це, наприклад, там оверсайз, то можна і в інстаграмі придбати, а в інтернеті, а якщо по фігурі, то тільки в магазині, тому що, я ж кажу, картинка гарна, а на, на собі вона буде виглядати не дуже.
По магазинам хожу. Я люблю міряти. От в мене така фігура, що мені краще все підганять.
А дехто обирає не тільки звичайні магазини одягу та українські бренди, а й часто ходять до секонд-хендів, бо там завжди можна знайти щось цікаве.
Ми закупаємося тільки в секонд-хендах, тому
Тому ціна не дуже важлива.
бренд взагалі не дивимося, головне, що подобалось.
Я на самом деле люблю секонд-хенды. Это очень интересно, там что-нибудь найти. А, и украинские бренды в основном сейчас.
Біжутерія, бісер, срібні чи золоті кольори. Коли мова йде про моду і стиль, варто не забувати і про прикраси та аксесуари, адже це також елемент індивідуальності в образі, погоджуються із модними експертами мешканки Одеси.
Біжутерію можу носити. Ну, раніше полюбляла каблучку носити, а зараз тільки <laughs> одну каблучку ношу. Тому по настрою, за настроєм. Який настрій, такі аксесуари.
Да, так я их еще и делаю. В основном серебро. Э, Просто я последние годы перешла практически полностью на свои. Кольца и колье. Сережки практически не ношу.
Так, я можу носити якісь там ожерелья. У мене зі сестрою є парні кулончики. Вона моя двоюрідна сестра. У меня, у меня білий, а в неї чорний котик. У мене на рюкзаку багато брелків, у мене там зайчиком з аніме вообще. Мільйони просто брелков.
Взуття під час створення образу також грає чималу роль, особливо зараз, влітку. Однак основним критерієм залишається зручність, акцентують співрозмовники.
Зараз це, так як я в мене маленька дитина, тому це комфортне взуття, кросівки, босоніжки. Тому каблуки мої вдома сумують за мною, <laughs> тому що це комфортне взуття, тому що за дитиною інакше не можна.
Удобные.
Максимально удобные, чтобы можно было очень много пройти в нем. Кроссовки или кроксы. Что-нибудь на высокой платформе. Я люблю, чтобы была платформа в обуви.
Кросівки е, е, я ношу взагалі дуже різні. От у мене недавно були чорно-помаранчеві, а тепер білі в квіточку.
Мода та війна – антагоністи. Перша творить, друга знищує. Ці дві, на перший погляд, не пов'язані речі борються, але йдуть в історії людства пліч-опліч. Іноді нога в ногу у прямому сенсі.